В Запорізькому районі обстріляли Степне та Комишуваху без постраждалих. Як завжди, нелюди гатили по цивільних. В ніч на 29 грудня ворог вчергове обстріляв передмістя обласного центру. Зокрема, в результаті потрапляння рашистських ракет в Степненській громаді зруйновані кілька будинків, пошкоджені газогін та лінія електропередач. Постраждав і будинок пані Галини. Немає даху, тріснули стіни, повилітали шибки та двері. А люди мирно собі спали в момент, коли ракета влучила по селу.
Спали, звісно, це було без 5 час. Побачили, що без 5 час, тому що впали часи, і батарейка випала, і зафіксували без 5 час. Проснулися від того, що хата гуде, летять стекла, і вискакуємо босяком по стеклах, в мене ноги порізані. Чоловіка кричу, його немає в кімнаті, там, де ми спимо. А він лежав у цій кімнаті, на нього він весь отак, гардіни на нього попадали, картина впала, і він лежить весь в стеклі, повна голова стекла, ну, спасибо Богу, не порізаний, ніде нічого.
Бідкаються. Зима, холод, грошей немає. Господар будинку – пенсіонер, його дружина без роботи. Як відновлювати житло – невідомо. Поки збирають речі та переїздять до родичів. Вже відомо, що три ракетні удари по селу Степне Запорізького району були завдані рашистами з застосуванням зенітно-ракетного комплексу С-300. 28 грудня 2022 року о 23:00 окупаційні війська РФ з використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган» обстріляли касетними боєприпасами селище Комишуваха. Також пошкоджено домівки місцевих та іншу інфраструктуру. Жителі зруйнованих сіл під Новий рік мають лише два бажання – скорішої перемоги ЗСУ на фронті, а для загарбників – відчути на своїй шкурі всі ті біди, що вони завдають мирному населенню України.
Я желаю їм тільки того, що вони нам роблять. Щоб все вернулося до них. І все вони побачили на собі, на їхніх дітях, те, що ми бачимо, наші діти. Що я можу їм пожелати?
За процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни.